Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про тему, яка досить активно обговорюється в засобах масової інформації, а також майже кожного дня обговорюється в суспільстві. Це тема, яка пов'язана з новими змінами, які будуть внесені найближчим часом до закону України про мобілізацію. Звісно, будуть внесені зміни до закону і про військову та військову службу, але ми це знімемо в другому відеоролику, тому буде далі цікавіше. Але сьогодні ми з вами поговоримо про те, які ж зміни будуть у нас вноситися, і ці зміни, хочу вас запевнити, на сьогоднішній день ще не подані до Верховної Ради, а, але вже пішло активне обговорювання, тому що виступив в своєму інтерв'ю е, Федор Веніславський, який повідомив про те, що е, які плануються зміни, які будуть унесені безпосередньо до одного закону та до іншого. Тому, в принципі, ми вже схожий відеоролик знімали, але виникли інші цікаві моменти, які потрібно з вами обов'язково поділитися. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Якщо ви новий глядач і ще не були на нашому каналі, то обов'язково підписуйтесь на даний канал і перегляньте відеоролики, які є на цьому каналі. Обіцяю, буде цікаво. Якщо ми подивимося нові зміни, які пропонуються, то вони є, в принципі, не досить такими прям новими, да, і на сьогоднішній день ми, в принципі, їх бачимо уже в роботі, оскільки даними змінами вони просто узаконюють те, що відбувається кожного дня. Якщо, наприклад, ми подивимося, що ж пропонується, то повідомляється про те, що буде уточнення е, терміну особливий період. Тобто, що це таке? Якщо на сьогоднішній день ми дивимося, що особливий період – це період, з моменту якого а, оголошено а, мобілізацію в Україні, а також закінчується в той момент, коли е, винесено указ президента про демобілізацію або закінчаться воєнні дії. Тобто тут, в принципі, нічого такого особливого немає, але я думаю, якщо вони будуть звужувати або розширяти дані зміни, то воно якось все рівно повпливає на дані статті для відстрочки від мобілізації. Але це буде згодом, подивимося, коли вже воно буде. Але все ж таки пропонується. По-друге, в принципі, також незначна зміна, вона стосується безпосередньо удосконалення питання, що пов'язане саме з обов'язком військовозобов'язаних та резервістів в період воєнного стану обов'язково з'явитися до територіальних центрів комплектування та військових частин. В принципі, це, я думаю, ні для кого новина і це ніяк не впливає. По-третє, уточнюються підстави для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Дійсно, це досить цікава підстава, ми вже знаємо, що вони вміють і як це все відбувається на практиці. Що, я думаю, буде? І Інколи вже обговорюється, да, Безугла так коротенько нам натякнула, що буде саме за зміни, і е, швидше всього це буде те, що особа, яка має дружину з інвалідністю третьої групи, вона не буде мати підставу для відстрочки. Також ми бачимо на практиці, як відбувається надання відстрочки особам, які мають особу з інвалідністю, наприклад, там тітку, бабушку, там брата, да, яка має групу інвалідності першу або другу, але має наявність, наприклад, там акт обстеження житлових умов, який підтверджує, що вона потребує стороннього догляду, а також, що, наприклад, є довідка лікарської консультативної комісії, яка говорить, що особа потребує постійного стороннього догляду. Але це не зазначено в самій довідці МСЕК, тому що якщо, наприклад, ми дивимося довідку МСЕК, то там зазвичай зазначається про те, що особа, наприклад, там протипоказана тяжка фізична праця або там психологічне якісь навантаження, в залежності від групи інвалідності. Да? Але потрібно розуміти, що на сьогоднішній день досить сильно впливає е, те, що в постанові про ел ка ка, якщо ми подивимося, то вона тільки від вісімнадцяти до вісімнадцяти років, від одного до вісімнадцяти, да? Далі тільки МСЕК працює, але його не, неможливо отримати, тому е, і інші ж постанови, да, вони регулюють про те, що якщо, наприклад, вже група встановлена, то в таких випадках підходить нам довідка лікарської консультативної комісії. Але тут є питання, відстрочку отримати в цьому майже нереально. Тому, я думаю, цю підставу приберуть і е, щоб просто не було в людей права для звернення з даними підставами. Наступне, по четверте, в період правового режиму воєнного стану та оголошення загальної мобілізації е, потрібно буде носити з собою військовий квиток. На сьогоднішній день, в принципі, в інструкціях і положеннях такого не передбачено. На сьогоднішній день носимо, в принципі, паспорт, код е, за необхідності, да, а також може бути ваші права, посвідчення, там, пенсійне посвідчення, в залежності від того, що у вас є. Тобто військового квитка на сьогоднішній день обов'язково носити немає, і за те, що ви його не носите, будь-якої відповідальності це немає. Тобто вони хочуть увести, щоб в обов'язковому періоду ви носили з собою військовий квиток, який буде говорити про те, чи стоїте ви на військовому обліку, чи не стоїте, і коли ви були в останній раз. Тобто тут, звісно, спірне питання, але я думаю, на нього закриють очі і, звісно, його приймуть. Також потрібно розуміти, що досить активно приймають, все ж таки вони хочуть рішення для того, щоб роздавати повістки в електронній формі. Якщо не можна через Дію, то через електронну пошту або поштовим зв'язком через нашу Укрпошту. Тобто, да, як вони називають, це буде публічна повістка. Тут, звісно, є певні питання відносно публічної повістки, це все, як на мене, повна дурниця, але е, якщо, наприклад, ми подивимося по електронній, да, як воно все відбувається через електронну пошту і чому, як це може все відбуватися, то ми зараз з вами це більш детально розберемо.
І так, більш детально про те, як воно може бути у нас реалізовано на практиці вручення повістки через електронну пошту. В кожного з нас є електронна пошта в Укрнет там, чи Gmail, да, і ми дану свою електронну пошту прив'язуємо до е, Приватбанк, Монобанк, да, там, чи десь звертаємося з будь-якою там заявою, обов'язково пишемо в документах свою електронну пошту. Для того, щоб все-таки в нас країна більш цифрова держава, да, і в нас дуже багато документів приходить через електронну пошту і обов'язково цифровим підписом. І якщо, наприклад, ми подивимося навіть на, по аналогії, да, є суд, да, програму, то ми там бачимо, що в принципі для того, щоб відправити якийсь документ, потрібно обов'язково цифровий підпис. І якщо, наприклад, там адвокат, да, для аналогії не має електронної пошти, то тут будуть також виникати певні питання. І також потрібно розуміти, що кожна, наприклад, там орган державної влади чи юридична особа повинна мати свою електронну пошту для того, щоб обмінюватися документами. Тому на сьогоднішній день, в принципі, реалізація передачі повістки через електронну пошту є, в принципі, реальна. Але потрібно розуміти, що з цієї ситуації також є вихід, оскільки досить часто ми забуваємо паролі до да, своєї пошти, часто видаляємо пошту, да, і на неї по факту відправити якийсь документ є нереально. Тому, в принципі, якщо особа, да, наприклад, так, як я, хакер, да, часто забуває різні там паролі, то, в принципі, особа просто видалила пошту і як на неї прийде там, да, те повідомлення, повістка е, про ту чи іншу, наприклад, там, дату прибуття до Т Ц К. Тобто тут є також виникають питання, і якщо особа нею не користується, там створили її десять років назад і на неї там прийшла повістка. Як воно все буде реалізовуватися, тут також виникають певні питання. Що стосується у нас Укрпошти, да, тобто в законі також є певні моменти, що всі офіційні документи або якісь ділові документи передаються через Укрпошту. Да, це офіційне таке джерело, чим можна користуватися. Але належним чином вручена повістка, вона вважається тільки тоді, коли ви її вручили під підпис. І якщо, наприклад, Т Ц К будуть відправляти документи поштовим зв'язком, то тільки тоді буде вона вручена, якщо ви її прийшли, поставили під підпис і дійсно розписалися, що ви отримали. Тому, наприклад, Т Ц К, якщо вони будуть і подавати дані документи, то вони будуть відправляти її цінним листом з описом вкладення з повідомленням про вручення. Тобто, що нам говорить Веніславський? Він нам говорить про те, що поштові відправлення вони будуть здійснюватися цінним листом і обов'язково буде корішок про те, що ви його отримали. Тобто ви Вам кидають в ящик повідомлення, що вам є лист. Ви приходите на Укрпошту з даним повідомленням, і вам поштальйон видає уже безпосередньо лист, де ви ставите підпис, що ви його отримали, дату, час вашого отримання. Тобто, якщо ж, наприклад, тут теж є певні моменти, да? Якщо, наприклад, ви прийшли на почту, побачили, що це вам повістка, бо зрозуміло, від кого воно прийшло, да? Територіальний центр комплектування соціальної підтримки такої-то області, такого-то району, то ви ж можете також або його отримати, або від нього відмовитися. І якщо ви відмовляєтеся, то там, звісно, поштальйон пише е, відмовився, да, там, від прийняття, або отримав, або якщо, наприклад, відмовляєтесь, він може скласти акт про відмову. Але ж теж не кожен поштальйон це буде робити, тому що це і час, і в залежності від кількості таких поштових відправлень. Тому, в принципі, тут теж є люфт, і як довести, що дійсно ви його отримали, і чи не отримали взагалі. Тобто тут також є можливість все-таки е, крутити оцим всім моментом. Так, і наостанок також є нові зміни, які, в принципі, хочуть легалізувати, оскільки вони і так це все відбувається на практиці. Це те, що вручати повістки зможуть не лише представники Т Ц К, але і представники органів місцевого самоврядування, місцеві органи виконавчої влади. Тобто це більше буде реалізовано і вже реалізовується в селищних міських радах. Тобто, да, наприклад, якщо подивитися, як відбувається це все в селі, да, то сільська рада, вона просто там в неї є список осіб, які, на яких прийшли, да, дані повістки, вони кожного по телефону викликають і кожному видають дану повістку під підпис, для того, щоб не ходили представники Т Ц К. Але коли вже людина, наприклад, там не являється, як уже воно відбувається на практиці, тоді вони вже, наприклад, раз там подзвонили, другий, третій, ніхто не явився, прийшли додому, не явився, то тоді вже якоби приїжджають представники Т Ц К і чекають вас під домом для того, щоб ви прийшли, оскільки, е, як уже є інформація, що десь приблизно вісімдесят відсотків населення е, в селах, да, вони просто не відкривають ці, да, наприклад, не пускають е, представників селищної ради до себе, не беруть трубку для того, щоб, звісно, не отримати дану повістку. Тому, в принципі, в цьому питання є. І, звісно ж, все ж таки не полишають та в спокої наших студентів, оскільки, я думаю, в цьому випадку вже все ж таки е, будуть затронені питання відстрочки студентів, і особи, які отримують другу, третю, четверту освіту, звісно, цього не буде. Перша може бути тільки освіта, і вона безпосередньо по ступенях, наприклад, там бакалавр, магістр, аспірантура і пішла вище по ступеньках.
Отже, друзі, як підсумок, ми бачимо, що в змінах, які пропонуються до мобілізації, да, нічого такого страшного тут немає. Все те, що відбувається сьогодні, те все ми бачимо уже безпосередньо на документах. Але це лише слова, що буде внесено, ми обов'язково на це знімемо відео і будемо розуміти, що як відбувається, але обов'язково потрібно йти на крок попереду і знати, що воно хоча б пропонують і прогнозують. Да? В свою чергу хочу вам подякувати за перегляд. Обов'язково не забуваємо тиснути лайк, коментувати дане відеоролику. І якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться на даний канал, щоб не пропустити нові відеоролики. Дякую за перегляд, всім пока і до нових зустрічей!